Чи буде Дніпропетровська область Україною? Ось таке цікаве питання я отримала. Давайте дивитися цей рік, 25-й, так, що ви думаєте взагалі з цього приводу? Чи залишиться Дніпропетровська область Україною? Ну, скажімо так, ситуація дійсно буде досить напружена, і на постійній основі йдуть тут такі, знаєте, тиск буде створюватися на область в усіх сенсах цього слова, так? І область буде триматися. Тобто ця ситуація буде тягтись на протязі всього року, 25-го. Тобто тиск буде створюватися на область. І область буде відвоювати свою якусь позицію, так? Спокуси буде дуже багато. І дуже багато ще напруги і вогню такого по області, так? Це ще буде. Все, що стосується зараз цього питання, дуже багато ілюзій і дуже багато брехні навколо цього розвивається. Навколо цього питання ще будуть вестися якісь розмови, які афішуватися не будуть. І ми багато чого з вами ще знати, як то кажуть, не будемо. Але я не бачу, щоб область перейшла до ворога. Поки цього я не бачу. Я не бачу, щоб Дніпропетровська область перейшла до ворога. В цьому році я цього не бачу. Дуже багато якихось мрій, дуже багато якогось тиску, рішень, зустрічей ще буде відбуватися. От. Але я бачу поки що, що область наша, поки що, я сподіваюся, що так буде завжди, залишається у складі України. Тобто в цьому році я не бачу, щоб вона перейшла. Дуже багато брехні навколо цієї ситуації. Залякують.